Доброго дня, мої шановні глядачі! Мені дуже хочеться проаналізувати ситуацію, яка склалася між е, Україною та Польщею, зокрема між владою Польщі та України. Що відбувається? Чому Польща блокує наш експорт зерна, ну, транзит та інших сільськогосподарських продуктів через свою територію? Чому вона заявила, що Україна – це потопленик, який тягне усіх за собою? Що таке? Що трапилось? Так, подивимось. Чому Польща дозволяє собі чинити таке на рахунок України? В чому причина такої поведінки Польщі? Знаєте, тут іде, це карта диявола, це вона говорить про зв'язок. Зв'язок між кимось, про залежність між кимось та кимось, про те, що тримає разом когось. Це карта України в мене, імператриця. Можна сказати, що карти так констатують е, ситуацію, констатують факт, що зв'язок з Україною зійшов на нівець. Але карта диявола говорить, що для Польщі невигідно бути пов'язаним із Україною. Це не дає, ну, невигідно, не дає ніяких таких результатів, немає практичності взаємозв'язку. Тобто спілкуватися, бути на зв'язку з Україною мені невигідно, це для мене не є практичним. Я не хочу залежати від е, України. Я не хочу, щоб Україна була залежна від мене. Ну, якщо Польща так говорить. Тобто, бачите, тут навіть Україна відвернута, а Польща дивиться якби прямо, дивиться, чи вигідно їй це, чи не вигідно. Тобто тут включається прагматизм. І, звісно, якщо взяти про потопленика, Україна, якби, ну, якщо вони разом пов'язані, Україна, ну, якщо Польща так назвала Україну потоплеником, на думку Польщі, Україна тягне ланцюгом її до себе, за собою. Ну, Знову ж таки, йде мова про ізоляцію кордонів. Ізоляція кордонів, через які могли би рухатися ресурси, але вони не рухаються, ці ресурси. Король перевернутий. Тобто споживайте свої продукти в межах власної території, не потрібно через нас їх е, перевозити. Бачите? Я хочу сказати так, що Польща, вона втомилася вже. Втомилася шукати шляхи допомоги. От їй не на часі зараз. Їй зараз не на часі, в неї інші проблеми. Тому вона от наразі от свої кордони, вона якби тримає закритими. Ну, тут ще йдеться мова про, дивіться, король монет перевернутий. Це може йтися мова про якусь нечесну грошову гру, нечесну ресурсну гру з боку України, на думку Польщі. Тобто тут через кордони, дивіться, вони або щось знайшли, якусь пазли десь не зійшлися при перевозці цих товарів сільськогосподарських через кордон. Щось тут було не по-чесному, на думку е, поляків. Десь тут, на їхню думку, була нечесна або підкуп якийсь, або е, не те, що вони хотіли, або не так. Ну, тобто тут щось було задіяна якась нечесна гра ресурсна. Місяць. Дивіться, тут було по ілюзії, тобто, на їхню думку, перевищені, перевищені е, можливості Ну, як то говорять, ти багато на себе взяла, вирішуючи свою проблему. Розумієте? Ти много на себе береш, на думку Польщі щодо України. Ти маніпулюєш, е, хайпуєш, намагаєшся протиснути якусь ситуацію, форсувати, е, маніпулюючи своїми страхами і тою ситуацією, яка в тебе наразі є. Окрім того, дивіться, мені таке відчуття, ніби тут ідеться мова щодо якоїсь контрабанди. Дивіться, в темний час доби, коли ніхто не контролює, ну, скажімо так, іде перевозка. Е, я так думаю, тут іде, знову ж таки, перевищені м, можливості, повноваження. Перевищення повноваження іде, на думку Польщі щодо України. Але це, знову ж таки, по ілюзії. Неконтрольовані е, перевозки. Десь було, знаєте, як зловживання нашою добротою, ми тобі дозволили, а ти роби, а ти наш, нас підманюєш. Тому ось вони намагаються оцей от початок, початок шляху, початок шляху заблокувати. Тобто цей рух вони блокують. Але таке відчуття, ніби вони не хочуть говорити реальну причину. Таке відчуття. Того, що тут е, карта дурня, тут іде якась така дитяча поведінка з боку Польщі. От я не хочу, я блокую. От так от. Блокую е, твій старт, бо я так собі захотів. Тобто тут йде певною мірою якийсь інфантилізм. Е, дайте мені, е, ви мені не даєте робити те, що мені потрібно, своїми е, проханнями. Ну, це Польща говорить до України.
Тобто ще можна так прочитати, що нове блокування розпочинає, нове от, зупинка розпочинається, нова перепона. Вони ще щось зроблять. Це ще було не останнє. Це ще було не останнє. Е, ну, хочу сказати так, що я сподіваюся за цими картами, що вони все ж таки змінять ці обмеження, того що тут іде обнулення е, того блокування. І е, щось вони е, дозволять, щось вони дозволять маленьке таке перевозити, ну, транзитом через себе. Ну, ось так. Ще повернення, повернення сталої ситуації, повернення сталої ситуації з якимось запасним шляхом. Дивіться, я так собі думаю, що вони знайдуть якийсь е, компроміс в цій ситуації для того, щоб, е, знову ж таки, повернути ці сталі стосунки. Але я не думаю, що цей компроміс буде такий, ну, скажімо так, правильний. Ось так. Я думаю, що Польща може поставити якісь умови, щоб наша влада діяла більш чесно. Якщо ви зробите, якщо ви не будете робити ніяких підкилимкових дій, ми вам дозволимо повернутися. Ну, ось це на мою думку. Ну і по ітогу. По ітогу, ну, співпраця, співпраця, вона, ну, скажімо так, іде на нівець. Іде на нівець. Е, ну, хочу сказати так, певний рух буде. Певний рух буде. Але досить повільно і е, певними відрізками часу.
Щось там будуть якісь перепони, палки в колеса будуть вставлятися. Я правильно розумію, що Польща розблокує експорт українського сільськогосподарських продуктів, ну, транзит через свою країну, я правильно розумію? Зливання зупинки шляхом винайдення якогось компромісу або шляхом перевірок. Тобто, дивіться, якщо це буде чесно, якщо Польща буде вбачати, що Україна діє чесно, ну, знову ж таки, мені йде тут питання або зловживання своїми повноваженнями з боку України, української влади, або якесь питання контрабанди, щоб не платити ці е, налоги, пошліни, ну, при розтаможці. Ну, щось таке, знаєте. Я не знаю, може, може я в цьому нічого не розумію, але тут з боку українського перевізника або влади йде нечесна дуже гра. І Польща е, це зрозуміла. І тут іде зливання зупинки е, того руху шляхом перевірки інформації, ретельної перевірки. І тут карта світу перевернута, якби відкрита, відкритий шлях, відкритий кордон. Я, вибачте, читаю карти. Може, я щось неправильно пояснила, то ви мені, будь ласка, напишіть, в чому справа. Але, знову ж таки, ми не виконали чесну, чесний, скажімо так, чесну домовленість. Там була якась підводна течія з боку перевізника, з боку тих, хто перевозить ті сільськогосподарчі продукти. І знову ж таки там іде якась таємність, таємна перевозка. Тому будемо сподіватися, що кордони відкриються для того, щоб ми могли торгувати з іншими країнами. Адже нашу економіку треба підтримувати валютою. Тому, якщо я в чомусь помиляюсь, будь ласка, напишіть мені. Я завжди відкрита до критики, ну, звісно, окрім хейту, окрім переходу на особистості. Тому напишіть мені, в чому я можу помилятися. Для мене це дуже важливо. І, будь ласка, дякую вам за ваше терпіння, за вашу довіру, за ваші коментарі, за ваші лайки. Все є Україна, і ми обов'язково переможемо. Дякую вам за увагу і бережіть себе.